Привіт.
Ти прийшов на пляжик? <laughs> Сашунька сьогодні перший раз на пляжику.
Але ти всьому.
У-у! Але вода холодна і ще ніхто не купає.
Але ти всьому.
Ну, нічого страшного вже. Ах ти хуліган, обпризав мене, да? Босяк, собака така. <laughs> Санька, да, собачка така. Тиги-диги-динь-динь, тиги-диги-динь-динь. У-у-у! Танцор диско. <laughs> Ні, то ти далеко не забігай, будь ласка, бо ще холодно. Справді, вода ж така прохолодна, прохладна. Але якщо ми сюди добиралися, так якось було жарко, да, Санька? Було так жарко, неприємно, що ти приїхали, ножки макнули в воду.
Покажи себе. Себе покажи.
Та я якось ні. <laughs> Не хочу. Класно такий? Це такий басейн. <laughs> Такий класний басейн. О, бада, бада, бада.
Так, це Василь.
Знайшли таке колесо. Мабуть, хтось в'їхав сюди і колесо згубив.
Заїхав.
З мосту, мабуть, там згубили. <laughs> Отаке гарненьке у нас Дніпро. Мяу! Побіг! Ну все, пока. <laughs> Ну вже пока.